Привіт, друзі! Сезон кабачків саме в розпалі, тому ділюся з вами одним з найпростіших і найцікавіших рецептів приготування заготовки з кабачка. Все, як завжди, максимально легко, просто і дуже смачно. На городі назбирали урожай кабачків. До речі, за цим рецептом можна і закрити огірки, а можна і зробити асорті теж, виходить досить смачно. Дуже зручно, коли в селі все підросте, все своє, то такі заготовки і хочеться робити, адже виходить набагато бюджетніше. До речі, ви можете підписатися на мою інстаграм-сторіночку. Ось зараз ви бачите на екрані адресу. Там я роблю огляди цін на продукти різні в нашому місті, на ринку. Я думаю, що ще й зробимо це в супермаркеті, закупи різні, тому підписуйтесь, буде цікаво. Гарно вимиваю кабачки і більше ніяких овочів для цього рецепту не потрібно. Я його спростила максимально і я вам скажу, що смак виходить дуже класний. Далі нарізаємо кабачки. Якщо кабачки великі, можна нарізати такими дольками на чотири частинки, вирізати серединку, очистити шкірочку. А якщо у вас такі молоденькі кабачки, як в мене, нарізайте так, як я. Дуже гарно виходить, цікава закуска, смачний такий салатик. І я вам скажу, що дуже смачно цю закуску додати, наприклад, взимку, коли тушкуєте картоплю, тушкуєш капусту, ароматно і цікаво. Я подрібнила кабачки, далі додаю сіль, цукор, олію. І на середньому вогні це все доводячи до кипіння, тушкую двадцять п'ять хвилин. Додаю ще соус сацибелі або будь-який. Я люблю сацибелі за те, що він має такий насичений смак і гостринку, і в міру такий насичений, і перчик відчувається, і все. І саме цим смаком і подружаться наші овочі. Обережно все перемішую. Паралельно, поки у мене все тушкується, я підготую, простерилізую банки. Або ж ви можете банки не стерилізувати, а простерилізувати сам салат. Через двадцять п'ять хвилин кипіння додаю дев'ятивідсотковий оцет та подрібнений часник. Як ви бачите, часничку я не шкодую. Так, тоді кабачечки виходять дуже ароматні, хрумкі і цікавий смак мають. А ця підливка, цей соус, це взагалі. Тушкую ще все разом п'ять хвилин, обережно перемішую. І розкладаю по стерилізованих банках. У мене сьогодні банки по сімсот тридцять мілілітрів з єврокришками. До речі, я використовую свої улюблені кришки, вони найкрасивіші і дуже якісні від торгової марки «Паночка». Посилання залишу в описі під цим відео, за яким ви можете придбати. Я, як починається сезон консервації, відразу замовляю собі декілька упаковок і потім тільки придумую рецепти. Закручую щільненько, даю повністю охолонути, можна накрити, можна і не накривати, і відправляю в погріб або в кладову. Він прекрасно, цей салат зберігається при будь-яких умовах.
Ось такий простий смачний рецепт приготування заготовки на зиму, без клопотів, все максимально просто і легко. Дуже рекомендую вам приготувати і смакувати разом зі мною. А я, друзі, сподіваюся, що цей рецептик вам сподобався. Ви обов'язково приготуйте, напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі. Смачно, просто та доступно.